Детективна історія про куму. У знаного на Волині податківця пропала безвісти кума. Жінка Тараса Цибуліна Наталія наробила ґвалту в поліції, подала заяву, аби розшукали таку дорогу їй жінку. Чим же така цінна кума для Цибуліних? Можливо, завдяки цій кумі можна, як то кажуть, прибрати до рук нерухомість у Луцьку, бо ж кума, яку так розшукує Наталія Цибуліна, то колишня жінка загиблого підприємця Романа Кушніра. Після його смерті залишилося чимало майна, зокрема автосервіс у Луцьку. На нього, вочевидь, і поклала око Наталія Цибуліна. Поки всі шукали безвісти зниклу куму з-під Куп'янська, вона об'явилась аж у Москві.
Сестра загиблого підприємця Інна Аноцька каже, що після смерті брата Цибуліна хоче віджати майно спадкоємців. Через те всяко опікає цю куму, з котрою як претендентка на майно ходила до суду.
Це саме дії Цибуліна. Цибуліна Тараса Григоровича, який колись сказав мені: ти нічого проти мене не зробиш. У мене є сила і влада, яку я використаю проти тебе постійно. І він це робить.
Чого він намагається досягти?
Зупинити мене, щоб я зупинилася і просто забрати автосервіс. Немає значення, яким чином. Тільки для нього це майно, гроші і влада, а для мене і для моєї мами це все те, що зробив мій брат.
Як бачимо, приміщення знаходиться у дуже хорошому місці. Пані Інна каже, що її покійний брат фактично з нуля будував тут автосервіс, магазин автозапчастин, є навіть місце для офісних приміщень. Вулиця багатолюдна, потік машин тут кожного дня. Кума Цибуліної – то колишня дружина покійного власника автосервісу Романа Кушніра. Як каже його сестра, на момент приватизації братом приміщення із колишньою дружиною Світланою Кушнір він вже був розлучений. Пані Інна пригадує, що після загибелі Романа Кушніра Світлана кілька років не подавала ніяких судових позовів. Зате взялася судитися Наталія Цибуліна. Вона подала якісь документи, мовляв, вела із покійним спільну діяльність. Сестра загиблого підприємця показувала нам документи, починаючи з договору оренди землі з Луцькою міською радою. Погоджуючи документи, технічні умови всюди зазначено лише Романа Кушніра і жодної Наталії Цибуліної. Цибуліна зі своїм адвокатом двічі програли у Волинському апеляційному суді. Феміда стала на сторону сім'ї загиблого Романа Кушніра. Мовляв, 2/3 успадкує сестра, а третину – син загиблого. Аж раптом надумала судитися і колишня дружина, кума Цибуліних. Її представник Артур Мартіросян. Він же представляє і саму Цибуліну. Уже 2 місяці, як дружина податківця поставила на вуха поліцію. Кума пропала.
Зв'язалися із найближчими родичами Кушнір Світлани Іванівни, тобто мамою І батьком Шаламай Іваном, який повідомив, що його дочка ніколи нікуди не зникала. Чудово живе в Москві і гарно себе почуває. Мені достеменно відомо про те, що Світлана Іванівна разом з своїм сином перебуває у Москві, у гостях у свого рідного брата, який давно живе в Росії. Про це є навіть пости були в соцмережах.
Жінка переконана, що заява про зникнення куми може бути аферою. Мовляв, якось же треба пояснити судді, чому Світлана Кушнір не приходить до суду. Кума Цибуліної буквально сьогодні була у соцмережі. Ми написали їй повідомлення, жінка прочитала, але не відповіла.
Я думаю, що якби вона була би тут на щиру розмову, ми би безумовно порозумілися і з нею, і з моїм племінником. Але її використовують. Чи це ініціатива Цибуліних, які є от реально аферистами, тому що от підла змова податківця, його дружини, яку він використовує, і адвоката, і вони затягують процес.
Більше того, пані Інна каже, що адвокат Мартіросян та податківець Цибулін не просто знайомі.
Вони троюрідні брати, саме родинні відносини пов'язують їх.
Інну Аноцьку дивує, як так у квітні Цибуліна заявляє, що зникла кума та її малолітній син, а перед тим у лютому адвокат Мартіросян, схоже, подав позов до суду від імені тієї самої зниклої Світлани Кушнір. І оскаржують чомусь саме автосервіс в обласному центрі.
Зі всього спадкового майна мого брата оскаржують лише частку автосервіса. Ніхто не оскаржує частку будинку, де має дитина і може повноцінно жити. Там чудовий будинок в Затурцях. І я колись говорила до невістки, навіть передавала для родини, що якщо в них немає де жити, це ж Куп'янськ, приїжджайте. Природній газ, заведена вода і є світло. 90 квадратів жилий будинок, приїжджайте і живіть. Ні.
Ми спробували поговорити із дружиною податківця Наталією Цибуліною та дати їй можливість висловити свою позицію, але та кинула слухавку. Адвокат Мартіросян теж не захотів нічого коментувати. На те, що кума Цибуліних об'явилася у Москві, відповів коротко і сухо. Сказав: «Чудово». Ми ж і далі готові надати Наталії Цибуліній можливість висловити свою позицію. Між тим, судова історія, схоже, ще довго не матиме кінця. Сьогодні мало бути одне із таких засідань, але його перенесли. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.